Вітаю, це медіа-центр Ukraine Odesa. І сьогодні наш брифінг присвячений 10 дням зі старту рекрутингової кампанії «Гвардія наступу». Пане Олександре, вам слово.
На даний час вже 10 днів триває відбори до гвардії наступу підрозділу Національної поліції Об'єднаної штурмової бригади «Лють». На даний час вже більше 8 тисяч цивільних осіб подали анкети на проходження відбору. Велика кількість поліцейських так само подали анкети на проходження відбору. Вже початі перші відбори, зараз починаються селекційні заходи, більш поглиблені, які проходять всі бійці підрозділу. Нагадаю, що штурмова бригада Національної поліції «Лють» формується з двох штурмових полків, штурмового батальйону і артилерійського полку. І кожен бажаючий, який хоче вступити до того чи іншої бригади гвардії наступу, може подати свою анкету на сайті shtorm.mvs.gov.ua, і в ЦНАПах по всій країні, і в місцях дислокації підрозділів.
Міністерство внутрішніх справ розпочало формування штурмових бригад «Гвардія наступу». З цих 8 бригад одна бригада «Сталевий кордон» – це бригада Державної прикордонної служби, яка складається з 15-го прикордонного загону, яку очолює Герой України полковник Подитель. Загалом набір вже триває понад 10 днів. За цей час добровольці вже написали в ряди сталевого кордону близько 2700 анкет, з них по центрам надання адміністративних послуг понад 600. З них по півдню України, які очолюємо ми, вже надали понад 150 анкет. Сталевий кордон формується з військовослужбовців, які вже проходять військову службу в Державній прикордонній службі. Вони вже участвували в бойових діях як в Маріуполі, так і на Луганщині, на Бахмутському напрямку. Ми набираємо добровольців, тому що громадянини України, вони вмотивовані, готові до виконання завдань і більш ефективно будуть працювати і служити на благо нашої батьківщини. Саме основне, для виконання поставлених завдань в цій бригаді будуть створені підрозділи як протитанкові, так протизенітні і підрозділи безпілотної авіації. Тому прошу всіх зацікавлених вступати в ряди сталевого кордону.
Представники Національної гвардії України продовжують працювати у 9 центрів надання адміністративних послуг в Одеській області. З них 2 центри знаходяться в місті Одеса. За цей час до нас звернулося 370 кандидатів, які виявили бажання вступити до штурмових бригад. З них по місту Одеса 230 кандидатів. Наразі кандидати активно проходять військово-лікарські комісії та проходять співбесіди з командирами підрозділів для вирішення подальшого напрямку служби. Також до Південного Одеського територіального управління через сайт shtormmvs.gov.ua надійшло 742 анкети. Наразі військовослужбовці відділу комплектування надають консультації щодо порядку подальшого проходження військової служби до штурмових бригад.
І стосовно критеріїв відбору, можливо, людей, які бажають долучитися до гвардії наступу, чи є якісь параметри, можливо, психологічної витримки, чи якісь протипоказання, з якими вони не зможуть вступити в ці ряди, попри своє бажання? Дякую.
Умови прийому в бригаду «Сталевий кордон» – це громадянин або громадянка України віком від 18 до 60 років, придатна до військової служби за станом здоров'я, це саме основне, відсутня судимість. Ну і саме основне – це вольові, фізичні і моральні цінності.
Чи залучають жінок і на які спеціальності?
В штурмових бригадах залучаються жінки на різні спеціальності в залежності від їх навченості. У нас в нашому підрозділі є дівчата, які діють в рамках штурмових груп, йдуть на штурм разом з чоловіками. Вони виконують функції парамедиків і є дівчата, які працюють в штабі, є дівчата, які являються операторами БПЛА, які керують дронами камікадзе. Тобто все в залежності від того, від бажання людини.
Приймаються на службу жінки в якості психологів, вони також є в наших бригадах, заступники з персоналу, які якраз займаються мотивацією служби і, ну, дивляться, як кажуть, на стресові ситуації самого колективу.
10 днів вже пройшло. Як ви оцінюєте темп набору добровольців? <clears throat> Ну і, звичайно, виходячи з цього, коли, ну, можна очікувати закінчення формування цих бригад?
Темп на сьогоднішній день дуже активний, люди дуже зацікавлені і дуже багато анкет подають. Основна задача зараз опрацювати їх і направити їх в підрозділи.